Студенти проти змін в освіті.
Кожен з нас має боротися, захищати себе.
Молодь вимагає залишити стипендії. Новий рік на передовій.
тридцатого числа, это так по секрету, у нас едет машина, которая везет, по-моему, пять ведер оливье.
Запорізькі волонтери готують подарунки для бійців АТО. Круті прийоми та загартований дух. Борці з усієї України у Запоріжжі. Ці та інші новини далі у випуску. Вечір добрий. Це новини на вільному просторі. У студії Марія Марикелян. І про події цього вівторка поговоримо далі. У новому році лави армії поповнять понад дві тисячі запоріжців. Вже у другій половині січня розпочнеться четверта хвиля мобілізації. Вона пройде у три етапи. Перший почнеться вже двадцятого січня, другий та третій у квітні і червні. Про це розповів заступник військового комісара Запорізької області Михайло Логвінов. Не оминув він і нововведення. Тепер на службу не підуть чоловіки, які мають більше трьох дітей. А от за молодиками від двадцяти до двадцяти семи років обіцяють, як і раніше, зберегти місце роботи та соціальні виплати.
За всіми військовозобов'язаними, які працюють, буде зберігатися середня заробітна плата, місце роботи, а також грошове забезпечення військовослужбовця контрактної служби. Крім того, всі військовозобов'язані офіцерського складу, які знаходяться на на пенсії, зберігається і також грошове забезпечення за пенсією.
Проводити чергову хвилю мобілізації збираються заради створення резерву. Так планують заміни бійців, які вже давно перебувають у зоні АТО. Новий студентський мітинг під стінами облдержадміністрації. Цього разу активісти з організації «Студентська свобода» висловили своє невдоволення законопроектами, які намагався просунути Кабмін. Зокрема, йдеться про скасування стипендій. Аби вимоги були переконливими, обурені студенти прийшли не з пустими руками. Євген Нартов продовжить.
Пропозиція Кабміну щодо скорочення витрат на навчання поки що не зустріла значного спротиву. У Запоріжжі, наприклад, на акцію протесту зібралося лише близько десятка студентів. Молодь прийшла, аби сказати «ні» занепаду освіти. Про можливі зміни у системі навчання студенти дізналися із мережі інтернет. Тоді опублікували документи, в яких йшлося про скасування виплат стипендій всім, окрім пільговиків.
Ми проти цих законів, тому що вони ну, якби, загрожують, ми вважаємо, загрожують знищенню української освіти, Ось, також вони урізають соціальні виплати для більшості, для багатьох українців, для пенсіонерів, для школярів.
Під стіни облдержадміністрації студенти прийшли не з пустими руками. Прихопили з собою таку картонну коробку, у ній дріб'язок.
Ми символічно будемо показувати, що ми свої копійчані гроші, стипендії, які насправді є копійками, ми покажемо, що ми ці копійки віддаємо нашому уряду, що він нас відбирає насправді невеликі гроші.
Проте поки що боятися нічого. Скорочувати стипендії ніхто не збирається. Таку заяву напередодні зробив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Щодо стипендій для українських студентів. Стипендії зберігаються.
Про таку заяву студенти чули, проте все одно зібралися на протест. Кажуть, не варто сподіватися на обіцянки влади. А таку невелику кількість молоді організатори акції пояснюють просто.
Ми робили запрошення, ми запрошували багато громадських організацій, ми запрошували студентів університетів. Я особисто спілкувався з головами студрад деяких університетів. Вони мені сказали, що вони вийдуть на мітинги, на протести тільки тоді, коли вже закони будуть прийняті. Тобто, коли рак свисне.
Євген Нартов, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Допомоги не дочекалися. До бійців на блокпостах не доходять необхідні речі та продукти харчування. Про це заявив голова обласної профспілки Віктор Нестеренко. Аби такого не було, тепер чоловік буде розвозити допомогу солдатам особисто. Проте це не єдина проблема. Віктор Нестеренко обурений. Каже, заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Чеботар не виконує свої обіцянки.
На оперативних нарадах, які він проводив, і на засобах масової інформації говорив про тисячі бронежилетів, тисячі шоломів, які звідкилясь йдуть до нас в Україну, і ось-ось всі працівники будуть забезпечені. Я хочу вам заявити, що жодного бронежилета, жодного шолому міліціонери Запорізького гарнізону не отримали.
Віктор Нестеренко говорить, це не можна залишити без уваги. Він разом із колегами вже пікетували будівлю ем ве ес у Запорізькій області. Проте безрезультатно. Наразі вирішили звернутися до Міністерства внутрішніх справ України, аби влада допомогла вирішити цю проблему.
Адже вперше в історії української міліції представники гарнізонів органів внутрішніх справ відкрито виказали своє занепокоєння і обурення певними діями заступника міністра внутрішніх справ. Не знайшла свого широкого відображення в засобах масової інформації. Останнє, на нашу думку, спричинено протидією цим заходам з боку Міністерства внутрішніх справ.
Наразі у профспілці будуть чекати відповідь з міністерства. Якщо їх звернення не розглянуть, обіцяють звернутися до суду. Далеко від дому, але зі звичними традиціями. Бійці, які знаходяться у зоні антитерористичної операції, без святкових подарунків не залишаться. Запорізькі волонтери продовжують піклуватися про них. Кожна благодійна організація міста готує особливі пакунки, які вже днями відправлять на схід. Які новорічні сюрпризи чекають на наших захисників, Валентина Обухова дізнавалася.
Війна війною, а подарунки ніхто не відміняв. Благодійна організація «Храм» підходить до їх вибору практично. Збирають різного роду обмундирування. Діана говорить, взимку військові неабияк потребують допомоги. Тож речі на фронт привезуть максимально швидко, встигнуть якраз під Новий рік.
Ми готуємо акцію «Різдво в АТО». Зокрема, двадцять шостого січня хочемо їхати до наших підлеглих. Це, зокрема, підрозділи сімдесят другої бригади, танкісти, розвідники, протитанкові підрозділи, а також Нацгвардія і спецпризначенці. Ми збираємо зараз кошти на бінокль нічного бачення, форми, берці, чоботи. Зокрема, тому що там дуже така специфічні умови.
А ось волонтери з Лебедії відправляють подарунки для солдат вже вдруге за місяць. Перша партія була до Дня Святого Миколая. Зараз збирають подарунки до Нового року. Готують бійцям справжній сюрприз.
Группа «Наш благотворительный фонд». Мы с нашей любимой пятьдесят пятки, третьему дивизиону пообещали оливье на Новый год. Э, Вот, поэтому тридцатого числа, это так по секрету, у нас едет машина, которая везет, по-моему, пять ведер оливье.
Не залишаються осторонь і волонтери організації підтримки армії України. На їх підопічних також чекає солоденький сюрприз.
Мы э, решили э, приобрести для двадцать третьего батальона. Это будут турникеты, это будут э, витамины, это э, будут э, э, шоколадки от детей и письма с пожеланиями. Э, Для э, девяносто третьей бригады это будут тактические перчатки, тоже шоколад, тоже витамины.
Часу до Нового року залишилось не так багато. Аби встигнути все вчасно відправити, пакувати почали ще у неділю. Волонтери кажуть, у пакунках немає нічого зайвого. Передають усе необхідне.
Мы вкладывали то, что им там, ну, действительно необходимо. Витамины противовирусные, они все, такая погода, м, э, к сожалению, ну, болеют, чтобы они как-то себя поддерживали, лечились.
Ці дівчата пакують рукавички і турнікети для зупинки крові. Хто що замовляв. А ось такі листівки від запорізької малечі отримують усі без винятку.
Вот смотрите, такие самолетики. Победи, мы с вами. Ну, то есть с пожеланиями, чтобы эти самолеты на крыльях несли с собой, ну, мир.
Волонтери організації підтримки армії України вже готові відправити перші подарунки військовим до Нового року. Ці презенти отримують бійці двадцять третього територіального батальйону. Їх командування вже приїхало забрати подарунки.
Тут главное не что передать, главное само внимание. Начиная от детского рисунка, заканчивая там какими-то материальными средствами, которыми там тяжело нам, в общем-то, найти, с учетом того, что магазины не все работают. Обстановка такая э, местного населения сложная. Они пенсии не получают, зарплаты не получают, многие магазины позакрывались, поэтому у нас нет возможности уйти с позиций, даже там, поехать куда-то в магазин. Поэтому зачастую то, что вы привозите, нам очень помогает.
Вже завтра цей вантаж прибуде у зону АТО. Волонтерки впевнені, такі подарунки принесуть бійцям не тільки задоволення, а й користь. Валентина Обухова, Ярослав Бардаков, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
А от запорізька малеча вже святкує Різдво. Попри те, що на календарі грудень, вони отримують привітання. У Запорізькій обласній філармонії біля новорічної ялинки влаштували співи й танці з національним колоритом. Поринули діти і в різдвяну ніч Миколи Гоголя. А разом з ними і наш кореспондент Ксенія Нікітіна.
Новорічні вогники, ялинка до стелі та подарунки. Працівники Запорізької філармонії подарували діткам бійців АТО зимову казку. Для маленьких глядачів розгорнули цілу виставу. У стилі українського фольклору виступав танцювальний колектив, співали колядки та вітали з новорічними святами. Сумувати було ніколи. Одразу після шоу біля ялинки розпочалася весела гра. На свято зібрались дітки з усього міста. Малеча тут не тільки розважалась. Дітлахи не упустили можливості загадати новорічні бажання Діду Морозу.
Я хочу новое платье, какое мама мне при, ну, специально подобрала, как мы хотели уже давно, но не хватало денег пока что.
Хоч шоу і було дитячим, задоволеними залишились не лише малі глядачі. Дійство прийшлося до душі і дорослим.
Мы решили с мамой привести ребенка на елку, то есть показать ей представление в нашем городе. Хорошее выступление, ребенку понравилось, мне тоже.
Розваги та привітання завершилися. Настала черга останнього, проте головного подарунку. Працівники театру підготували для малечі сюрприз – виставу за мотивами Миколи Гоголя «Різдвяна ніч». Цю історію обрали не випадково.
Що «Різдвяна ніч» у Гоголя ем, – це боротьба світла з, зі злом. Чорт уособлює, уособлює собою темні сили і любов, кохання між Вакулою та Оксаною світлі. І у нас завжди перемагає любов над темними силами. Дуже простий, елементарний, але позитивний фінал. Все завершується весіллям і народними гуляннями.
Ксенія Нікітіна, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Кращих молодих плавців обрали у Запоріжжі. Традиційні змагання пройшли в рамках дванадцятого турніру, присвяченого пам'яті Ростислава Сванідзе. Учасник двох Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи, тридцятисемиразовий чемпіон України неочікувано пішов з життя у дві тисячі третьому році. Цього разу у відкритій першості взяли участь близько двохсот учасників з усієї області. Подробиці Юлія Кривенко.
У басейні «Спартак» цього разу зібрались маленькі плавці та досвідчені спортсмени. Поборотися за перемогу на воді вирішили як хлопці, так і дівчата віком до тринадцяти років. Більшість з них – вихованці місцевої школи «Спартак» та були на турнірі плавці з Енергодару та Бердянську. Перед тим, як визначити кращого серед молоді, організатори нагородили тих, хто став взірцем з плавання у Запоріжжі.
Отримав свою нагороду і Сергій Фролов. Це не перша відзнака хлопця. Виграти призи для плавця не в новинку. Останньою та поки головною його нагородою став Кубок світу з плавання. Та про участь у першому своєму турнірі Ростислава Сванідзе Сергій згадує і досі.
Большое волнение, как, знаете, для ребенка это был первый такой серьезный старт, да, и как бы я считаю, что это очень хорошо, что проводят такие соревнования для детей, они могут увидеть э, своих кумиров либо посмотреть на тех, кто э, занимает места уже на мировом уровне, и стремиться к этим результатам, чтобы побеждать и прославлять нашу страну на высоком уровне.
А тим часом всі спортсмени вже готові показати, на що вони здатні. Всі на старті, турнір пам'яті видатного плавця розпочато. Всього у цей день було тридцять шість запливів. Спортсмени проявили свою швидкість та витривалість. Змагання проходили майже дві години. За цей час виявили кращих плавців у різних вікових категоріях. Тренери молодих спортсменів говорять, меморіальний турнір пам'яті Ростислава Сванідзе важливий для їх підготовки до наступних змагань.
Мы сейчас едем на сбор, и там будут турниры. В Люксембурге будет тридцатого первого этого февраля, тридцатого января, первого февраля в Люксембурге будут соревнования уже первые, и будем там стартовать.
Тож цей турнір – гарне тренування для спортсменів перед справжніми серйозними змаганнями. Юлія Кривенко, Роман Росовський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Продемонструвати свою силу могли і в Запорізькому спортивному манежі. Днями там пройшов третій всеукраїнський фестиваль єдиноборств. Більше ніж шістсот учасників різної вікової та вагової категорії змагалися у вільній та греко-римській боротьбі, рукопашному бою спас, самбо та інших видах. Оксана Іванова розкаже більше.
Цей фестиваль присвячений Дню Збройних сил України. На змаганнях представлені шість видів єдиноборств. Це і вільна боротьба, і греко-римська, бокс та інші.
Здесь в каждом виде по-разному. В греко-римской борьбе много из Украины приехало. В вольной борьбе у нас в области много отделений борьбы. Ну, как бы пока, можно сказать, на, все, на областном уровне. Но есть представители других областей. Но в дальнейшем этот фестиваль планируется всеукраинский, естественно, проводить.
Але вся увага глядачів прикута до бойового самбо. В цьому виді спорту змагаються борці з різних міст України.
В прошлом году проводили в этом фестивале, впервые боевое самбо представилось, всем понравилось и зрелищность.
Леонід із Запоріжжя займається бойовим самбо не так давно. Та хлопець зізнається, цей вид спорту йому подобається більш за все.
Ну, он более приближенный к уличной драке.
к смешанным боям.
Цей бій не перший для Леоніда. До цього спортсмен вже брав участь у Кубку України та чемпіонаті України з вільного самбо. Займав хлопець лише чемпіонські місця. Тож на ринзі він викладається на повну. Та не все було гладко. Захисний шолом постійно заважав борцю вести бій.
Мне вообще кажется, лучше драться, он только мешает. Ну, тяжело бороться с ним.
Але і це не стало перешкодою на шляху до перемоги. У цьому двобої Леонід переміг. Допомогла йому хороша підготовка. До цього турніру хлопець готувався майже кожен день.
Жестко. Задолго начал готовиться. Ну, я занимался не каждый день. Э, ну, пять раз в неделю точно. По два часа.
Фестиваль проходив майже весь день. Більш ніж за чотири години судді визначили переможців і у інших видах єдиноборств. А вже наступного разу організатори обіцяють додати до фестивалю і інші види бойового мистецтва.
Мы хотим и дзюдо привлечь к этому фестивалю. У нас очень сильно вид дзюдо.
Оксана Іванова, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Що ж, такими були новини цього дня. Я нагадую вам, що вже завтра у прямому ефірі «Вільний простір будні». Разом із нашим гостем у студії підводимо підсумки року. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою і бережіть себе.